Чорнило, чорнило, чорнило. Купити чорнило. Яке? Розгубилися? Запрошуємо пірнути разом у всесвіт чорнила Lucky Print. Розберемося, що для чого. Спершу розділимо на основні два типи. Є чорнило для фотодруку і є пігментне. Пігментне чорнило складається з твердих часточок пігменту, що міцно закарбовуються у папір. І таким чином дають стійкість відбитку від зовнішніх подразників. Трохи нагадує тонер для лазерного принтеру. Відмінно підійде для друку тексту на звичайному папері, але не на фотопапері. Саме тому більшість сучасних моделей принтерів працює на фоточорнилі, бо воно універсальне, ідеально друкує і фотографії, і текст на офісному папері. Так, вам доведеться трохи берегти текстові відбитки від води, проте на папер в цілому не рекомендують лити воду, яким би чорнилом ви не друкували. Фоточорнило можна розділити на звичайне і світлостійке. Як можна здогадатися з назви, другі мають додатковий компонент у своїй формулі, що забезпечують фотографіям більшу стійкість від вигорання на сонці, не від роботи. За палітрою чорнило буває чотириколірним, п'ятиколірним, шестиколірним і іноді навіть більше. У кожного виробника принтерів в арсеналі є чотириколірні моделі, базові, з палітрою кольорів чорний, жовтий, цаян та маджента. Але для більшої деталізації фотодруку бувають моделі з додатковими кольорами – Light Magenta, Light Cyan, а може бути і сірий, якщо це Canon. До речі, будьте уважні, що в кожного виробника свої вимоги по хімічних властивостях чорнила, а тому чорнило, що випускають для принтерів Canon, не можна використовувати у Epsonах. Є також різниця в літражі чорнила. Найпопулярніші об'єми для домашнього друку – це сто та сімдесят мілілітрів. Рівно стільки вміщається у стандартну та безконтактну ес бе пе че Lucky Print. Але для бізнесу це об'єми на один день роботи, тому для них існують літрові баночки для King Size ес бе пе че. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.